Добрий день, мене звати Володимир Пасіка, я розробник мобільного додатку для військових «Джура». Суть додатку саме, ну, тобто вона ніби як має рахувати тільки дні до кінця служби, які військовий собі виставляє. Це базові таймери, які, власне, робили з російської сторони, але ми наш додаток серйозно розширили. Ми додали туди дуже багато тактичних довідників, в тому числі там тактична медицина, Т Т Х зброї, звання погони, різні соціальні довідники, довідники з рапортами, статутами. Тобто це такий умовний швейцарський ніж для військового, який там може бути потрібним у будь-який момент. Якщо подивитися в додаток всередину, то, власне, можна побачити основну, основний елемент, з якого він, заради, заради якого ним користуються військові, це таймер, який показує, скільки днів залишилося, скільки днів пройшло. Також ми на головному екрані показуємо історичні події, які будуть в ці дні, а також в найближчі дати, тобто, наприклад, День сержанта Збройних сил з описом свята, або, наприклад, День тактичної авіації сорокової бригади. Тобто військові мають такий денний календарик своїх військових свят історичних. Також є можливість створювати нотатки при потребі. Є окрема вкладка подій, яка дозволяє сортувати їх за різним типом, тобто історичні, державні свята. Ми вписали порядка п'ятисот різних, різ, різних дат, які можуть мати відношення до армії, до різних історичних подій. Якщо подивитися всередину додатку, то одним з найбільш важливих елементів є довідники, які, наприклад, показують військові звання, можна переглянути вже під натівський стандарт для різних видів військ, поліції та Де Ес Ен Ес. Також можна переглянути Т Т Х зброї, наприклад, артилерії по гарматах, мову жестів. Одним з найбільш популярних довідників, які дали нам найбільше користувачів, це був довідник стандарту П П шість натівського по позначеннях на умовних картах різних елементів. Крім довідників, ми також додали можливість прослуховування армії еф ем. Це було дуже багато прохань на цю тему. Тобто прямо з додатка можна слухати радіо. Крім того, в співпраці з Центром «Миротворець» ми додали можливість пошуку військовим прямо на блокпостах. При перевірці якихось особис, якихось підозрілих осіб можна перевірити їхні дані і переконатися, чи вони не попадали в сферу дії Центру «Миротворець». Також популярним елементом є чат, в якому військові, власне, обговорюють дуже багато питань, які їх турбують в повсякденному житті. Ми додали легку можливість переглянути профіль користувача на рівні його аватарки і дати, коли він приєднався, і його активність, щоб розуміти, чи це з вами говорить жива людина, чи, можливо, якийсь бот.
Вони беруть геолокацію, вони беруть геолокацію в офлайн режимі, вони беруть доступ до всіх медіафайлів на телефоні, вони навіть беруть доступ до можливості зміни файлів на телефоні, запису, видалення, трекінгу, телефонної книжки, смс-ок. Тобто вони беруть, якщо дивитися на запиті прав, які додаток пробує отримати на встановленні, то там йде максимальні права. Якщо подивитися на джуру, які вона бере права, то там тільки право підключення до інтернету, тобто ми не зберігаємо ніяку інформацію, не модифікуємо інформацію, не трекаємо ніякі дані користувача. Ну, там насправді дуже широкий спектр застосування, починаючи з логінів, паролів, які користувачі віддають на реєстрації, які потім можуть підійти до їхніх поштових ящиків, соціальних акаунтів, різних сервісів, де вони зберігають, допустимо, навіть секретні документи. Так само геолокація, можливість трекінга юзера. Через вкладку новин вони подають свої там певні іпсошні посилання, по, по, скажімо так, свої, свої іпсошні наративи, от, які йдуть по українських військових. Також там подіються спільні свята військові, тобто українського військового максимально втягують в руський мір і пробують вбити йому в голову про те, що ніякої війни не існує, і то, що це там на, на, на вищому рівні політиків тільки все відбувається, і таким чином дезорієнтувати військового. Так, вони можуть в онлайн режимі дивитися, допустимо, на велику карту вивести на стіну і бачити, де на, на даний момент знаходяться всі військові, розбити їх там по окремих військових частинах і бачити, хто куди переміщується. Так само вони можуть скласти для конкретної особи типовий маршрут його переміщення з дому на роботу, з військової частини, і таким чином можуть бути якісь напади на, на вагомих українських військових або там якісь спроби шантажу на якісь особисті інформації і так далі. І от зараз вже після двох з половиною років існування він зібрав майже шістдесят тисяч користувачів. Порядка шістдесят відсотків це ті, які перейшли з російського, і решта це вже ті, які нові користувачі, які зайшли в армію, які почали користуватися нашим, тому що ми досить активно піарну кампанію розвели, провели і додали туди дуже широкий спектр необхідних військових інструментів, довідників, можливостей, навіть тої самої вкладки новини чату, яким, яким вони користуються кожен день буквально. По тому, що ми бачимо по відкритій статистиці з Google, то це порядка тридцяти тисяч користувачів. Тобто, якщо спочатку було там сто двадцять - сто п'ятдесят умовно, то ми знизили ту кількість до тридцяти тисяч. Тобто це не, не, не обов'язково діючі, це можуть бути як курсанти, студенти, ветерани, або просто люди, яким цікава військова тематика, тобто, але ми намагаємося їх зараз централізовано перетягувати в наш додаток. Джуру ставлять не тільки українські військові. Якщо ми бачимо нашу власну закриту карту адміністративної частини, ми можемо побачити, що як тільки ми запустили програму, буквально через два-три тижні вже почали появлятися перші реєстрації з Москви і з тих регіонів, де стоять еф ес бешні управи. А через деякий час вже з'явилися реєстрації і, в принципі, з європейських столиць, так само з Штатів і там навіть Єгипет і Китай.
Десь через півроку після того, як з'явилася Джура, до нас вийшов на зв'язок один з представників Міністерства оборони Литви. І на основі Джура ми зробили так само додаток для них, який повністю передали їм. Тобто вони розуміють небезпеку і так само вирішили захистити своїх військових від таких от негараздів, які несуть російські програми. Трошки з іншою назвою, з іншим дизайном, але воно, воно вже працює і набирає своїх користувачів. Ми ставимо військові новини конкретно. У нас є домовленості з міністерством про те, що ми можемо оперативно донести інформацію до всіх користувачів в випадку якоїсь серйозної ситуації, як через поштову розсилку, так і через пуш-нотифікацію. Крім того, міністерство пішло нам на зустріч, за що ми йому дуже вдячні, що в військових частинах і в призовних пунктах були розвішені інформаційні плакати про наш додаток, і таким чином ми змогли збільшити кількість користувачів і легалізуватися в очах військових, тому що вони розуміли, що це не просто якась невідома анонімна програма, а то, що вона працює з міністерством офіційно.